Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник в честь святої великомучениці Варвари. Свята великомучениця Варвара – дивна угодниця Божа, яка принесла Богові в жертву не свої маєтки, не свої таланти тільки, але своє життя. Свята великомучениця Варвара жила на зорі християнської ери в IV столітті, коли проти тих, хто вірував у Христа як Сина Божого, як Спасителя світу, було велике гоніння, і людей за одну віру у Христа предавали смерті. Свята великомучениця Варвара – це є дивний приклад того, як людина, люблячи Бога, може принести велику жертву Богові, яка заключається в самопожертвуванні, яка може принести Богові жертву себе, своє життя. Свята великомучениця Варвара була дочкою, єдиною дочкою у сім'ї, мати померла, батько залишився, виховував її. Батько був дуже ревний язичник, який служив ідолам, приносив їм жертву, там совершав різні обряди, куріння. Там. І коли свята почала вже підростати, вона була дуже красивою, надзвичайно красивою дівчинкою, дуже розумною. І батько так її любив, що не чаяв в ній в своїй душі. І він, щоб вона не побачила скорботи цього світу, всі негативи цього світу, він побудував великий дім, і в тому домі вона жила в оточенні молодих людей. Всі задоволення, які вона хотіла мати, вона могла там мати, все, що побажала її душа, вона все там мала. І вона жила в такому світі. Але вона дивилася з висоти свого того дому, замку, і бачила природу, бачила людей. І вона собі задавала запитання, хто ж створив цю природу?
Все це, що є у світі. Невже ці статуйки, яким батько приносить жертву, совершає хождення, як може статуйка якась кам'яна, чи дерев'яна, чи металічна створити такий прекрасний світ? І вона собі не могла дати відповіді на це запитання. Але вона підросла, і батько, побачивши, що вона вже, якби стала дорослою, совершеннолітньою, він, батько, захотів її видати заміж. Женихів було дуже багато. І знатні, і багаті, і вчені, мудреці приходили і пропонували їй руку і серце. Але вона не хотіла ні за кого виходити заміж. І батько, бачачи, що вона не хоче виходити, почав її заставляти, що ти мусиш вийти, ти маєш вийти. І вона сказала, якщо ти будеш мене заставляти, то я щось з собою зроблю, але я замуж не вийду. І батько побачив, що вона так розстроєна, він дозволив їй виходити за межі цього дому, виходити куди вона хоче, коли хоче, зустрічатися з ким вона хоче. І вона почала виходити між люди, говорити, розмовляти там, роздивлятися все, що вона хотіла бачити. І вона познайомилася з дівчатами-християнками, які їй розповіли, хто створив світ. І вона, будучи чистою душею і тілом, вона зразу це прийняла, вона зрозуміла своїм єстеством, що це іменно так, увірувала всім своїм єстеством. І так случилося, що проходив один священник, тоді була якби віра в гонінні, і священники, які приходили, то вони приходили під видом якогось странника або там іншої особи. І це прийшов священник під видом купця, що він йде якось з торговими ділами. І зупинився в цьому місці, де вона жила, і хрестив людей там, вінчав, совершав святу літургію. І ті дівчата-християнки її привели до того священника. Він поговорив з нею, охрестив її, вона стала християнкою. І батько не знав цього. Він відправився, він вирішив побудувати для неї ще більш розкішні палати. То називалося баня, но по-старинному, но баня це у нас зовсім другий зміст. Баня це де миються люди.
А баня по-старинному це було якби розважальний комплекс по сьогоднішньому. Там можна було і митися, можна було і грітися, і купатися, і загорати, і грати в всякі ігри, і в ресторанах сидіти, і все, що угодно можна було робити. Такий розважальний комплекс батько вирішив побудувати для своєї дочки і сказав там зробити два вікна. І сам відлучився десь по ділам, і вона прийшла, свята Варвара побачила, що вся робота продовжується там, і вона підійшла і пальцем так по стінки, мраморної стінки повела, і так сталося, що вони, мов, як, знаєте, по такому, по пластиліні провела, і такий рівчачок получився. Вона такий зробила хрест. І він застив. І потім вона підійшла до будівничих і сказала, що два вікна? Робіть три. А вони кажуть, батько сказав два. Вона каже, я вам кажу три. І вони вступили їй, і вона зробили три вікна в честь Святої Троїці. І коли батько повернувся і побачив це все, він зрозумів, що його дочка стала християнкою. Він її закликав, почав допитувати, і вона призналася, що вона вірила в Бога. І батько почав її заставляти відректися від Христа. Спочатку уговорами, там, віщаннями всякими, потім погрозами, потім почав бити її, але вона не погоджувалася. І батько віддав її мучителям. І мучителі здівалися над нею, били її, мучили, але вона не піддавалася. І батько сам почав її мучити своїми руками, але вона стояла як адамант. І кінчилося ці страждання тим, що її присудили до усічення мечем, до смертної страти. І батько сам визвався бути її палачем. І він узяв меч і відсік святій Варварі главу. І так завершила своє земне страждання мучениця, великомучениця Христова Варвара. Це такий дивний приклад, коли батько вбиває свою дитину за те, що вона не так вірує, як батько би хотів. Це є великий урок для всіх нас, для всіх, для родичів, що існує два види любові. Любов плотська, і любов духовна. Плотська любов – це така любов, яка на другій стороні цієї медалі ненависть. З однієї сторони любов, а з другої ненависть. Це є плотська любов, така медаль. А духовна любов – це з однієї сторони любов і з другої сторони прощення, милосердя. Але для того, щоб мати, ми всі люди маємо один до одного плотську любов, там в якусь мірі діти батька люблять, батько любить дітей, там друзі друг друга люблять, там. Але ця любов є недовговічна і вона плотська, і вона дуже часто може перетворитися в ненависть. Як поведе себе об'єкт любві? Якщо людина має духовну любов, то ця любов ніколи не перетворюється в ненависть. Вона завжди прощає, все терпить. Любов ніколи ж відпадає, так каже святий апостол Павел. Но духовну любов можна добути тільки тоді, коли людина знає Бога, знає правильно Бога. Не то, що знає, що Бог є, а який Він є, вона цим не інтересується. О, є Він і досить цього. Це не досить для людини. Щоб мати духовну любов, треба знати, що Бог є, і знати, який Бог є, що Він собою представляє, наш Творець і Создатель. Або, як говорячи іншими словами, треба мати правильну віру. Як у нас сьогодні це називається православна віра. Коли людина має правильну віру про Бога, вона має правильне уявлення про Бога. У такої людини в душі появляється правильна любов і до Бога, і до свого ближнього. То кожен християнин, особливо хто має дітей, хто має сім'ї, повинен турбуватися для того, щоб мати правильну духовну любов і до Бога, і до своєї сім'ї, і до своїх ближніх. Ця духовна любов завжди приносить людині користь. Плотська любов, колись вона може бути приємною для людини, а колись може бути шкідливою і неприємною для людини. А духовна любов завжди приємна, завжди корисна для людини.